День визволення України від фашистських загарбників – це пам'ятна дата, яка щороку відзначається 28 жовтня. Цього дня в 1944 році війська остаточно вигнали німецько-фашистських загарбників з сучасної території України. Сьогодні виповнюється 81-ша річниця з того часу. І мені здається, зараз тих, хто це робив, вже немає в живих. А сьогодні я покажу вам, як на Савинському цукровому заводі в 1994 році відзначали 50-річний ювілей з дня визволення України від фашистських загарбників. В клубі цукрового заводу керівництво зібрало всіх ветеранів, які працювали і працюють на Савинському цукровому заводі, щоб вручити їм цінні подарунки і грамоти, щоб відзначити ту працю, що вони виконували. Дивлюсь і пригадую, як все тоді було, як директор заводу Лехнякевич Леонід Леонідович промовив вітальне слово і розповів про те, як працює цукровий завод зараз і його плани на майбутнє. Коломієць Дмитрій Семенович, голова спілки ветеранів, розповів про те, що вони перемогли німців і через 50 років дожились до того, що зараз німці нам передають харчі і речі, щоб ми вижили. Невже за таке щасливе життя вони воювали? Прикро, що на старості їм довелося все це іспитувати на собі.
Что можно сказать о той войне и, в частности, об освобождении Украины? Вы сами понимаете, что Украина являлась давно приманкой любым агрессорам, и в частности германскому. К началу 42-го года вся Украина была оккупирована немцами. Вся оккупирована немцами. Полтора-два года Украина находилась под игом немецких оккупантов. И вы знаете, что нам осталось после них? Осталось разбитые села, разбитые города, фабрики, заводы. Потому что чего греха восстанавливать это наше народное хозяйство. Это именно в первую очередь на ваши женские плечи, на юношеские молодые плечи выпала вся та тяжесть восстановительного периода народа в той большой войне. Да, говорят, 20 миллионов.
Говорят больше, говорят меньше, но никто точно не знает. Да и узнать через 50 лет это невозможно. Потому что и сегодня мы находим косточки и черепы наших боевых друзей, наших людей, погибших и в войне, и при бомбардировках гражданских лиц. Учитать количество погибших невозможно. Просто можно предположить, сколько, ну, примерно погибло. Говорят 20, но уже называют цифру и больше миллионов человек погибло в той войне.
Дирекція вручила всім ветеранам цінні подарунки, грамоти і вітальні слова подяки за все те, що вони зробили. Дивлюсь на цих ветеранів і знаю, що їх вже більшості немає в живих. Серед нагороджених була і моя мама Гарагата Ніна Степанівна, яка в цьому році відмічала б своє сторіччя. Царство їй небесне і всім полеглим за визволення України від фашистських загарбників. Чи думали ці ветерани, що через 25 років Російська імперія захоче поработити Україну і поставити її на коліна? Як за 25 років діти полеглих ветеранів перетворили Росію в імперію зла, і тепер весь світ бачить, який мир хоче їхня верхівка. Чому за 50 років німці зуміли все відродити з руїн і зараз допомагають нам, своїм визволителям? Чому це так? Після урочистої частини в їдальні цукрового заводу відбувся поминальний обід за полеглих. Україна понад усе! Слава героям, полеглим за визволення України від фашистських і рашистських загарбників!